Це сцена Закарпатського музично-драматичного театру імені братів Шерегіїв. Тут проходить генеральна репетиція драми Тараса Шевченка «Назар Стодоля».
Що? Сама ти стара сороко без хвоста.
Ну, зараз і розсердиться. Та хіба ж то я на вас?
Так що ж не на мене?
Актор Василь Шершун у виставі «Назар Стодоля» грає роль Хоми Кичатого. Робить це впродовж дванадцяти років.
Це є один із головних героїв, бо є Назар Стодоля, і такий нехороший батько у Галі. Назар любить Галю, а батько хоче видати її за полковника, тому що сам мріє стати полковником, можливо, і гетьманом. Тому він робить такі свої ходи, комбінації різні. Галі каже одне, робить зовсім друге. Це глибоко така трагедійна роль. Певний такий носій він такого нехорошого характеру, такий хитрий, жадібний. От, і е, дволикий. Це навіть за щастя велике акторові доторкнутися до творчості Кобзаря.
Виставу поклав режисер Анатолій Філіппов.
Це вже не перший раз ми поновлюємо виставу, тому що деякі актори у нас відійшли, ми поновили їх новими виконавцями основних наших ролей. Балет, хор, солісти, актори драматичні, ліричні і так далі. Всі, весь творчий склад зайнятий у виставі. Взагалі, як Тарас Григорович Шевченко, це той маяк, який завжди освітлює дорогу нам. І його творчість, думаю, що ну, ніяк не можна е, порівняти з іншими. Вона все одно буде першою.
Закарпатський музично-драматичний театр «Шевченківські дні» запрошує на перегляд найвідомішої п'єси Шевченка «Назар Стодоля». П'єса е, історична, п'єса про сімнадцяте століття, про час руїни, але е, е, там є любовний трикутник і от е, любовна драма на тлі бурхливої української історії. Ця, це єдина п'єса Шевченка, яка дійшла до наших днів. На жаль, з інших п'єс дійшли тільки уривки, але вона настільки цікава і настільки професійна, що досі йде в багатьох театрах України.
За словами Олександра Гавроша, виставу «Назар Стодоля» актори зіграють десятого березня о вісімнадцятій годині в Закарпатському муздрамтеатрі. Олександра Завадяк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.